Як він міг так вчинити? Це ж несправедливо. Ось з такими словами до мене звернулася клієнтка. Якщо вже на початку ви помічаєте дискомфорт, якщо ви помічаєте, що вам немає простору, що не враховується ваша точка зору, не питається ваша думка, не враховуються ваші відчуття, почуття, емоційні стани, це вже привід для того, щоб зупинитися і подумати, і самій себе запитати, що зараз зі мною, чому я погоджуюсь, чому я боюся прояснювати, що за страхи у мене виникають. І краще вже на початку це прояснювати і консультуватися із фахівцем, щоб далі не отримати тяжких травм, як це іноді буває у нашому житті. Тож пам'ятайте, що відповідальність за ваше життя на вас навіть тоді, коли ви її не берете. Підписуйтесь, ще більше інформації в моєму телеграм-каналі.